Чи знаєш ти, що в грецькій міфології був воїн настільки могутній, що під час битви у Троянській війні зміг перемогти олімпійських богів? І ні, це був не Ахіл. Уявіть собі воїна, який не боявся навіть богів. Саме такою постаттю був Діомед, цар Аргосу, один із найсміливіших героїв Троянської війни. У палаючому хаосі легендарної Трої саме йому Афіна, богиня мудрості, дала силу бачити богів на полі бою. Вона дозволила нападати на будь-якого небожителя. Але коли грецька богиня Афродіта кинулась на поле битви, щоб захистити свого сина Енея та її улюблених троянців, Діомед завдав їй гострого удару списом. Богиня зойкнула, і пролилася її золота кров. Афродіта втекла на Олімп, щоб зцілитися. Це був нечуваний виклик небесам. Смертна людина наважилася зухвало підняти руку на безсмертних. Цей епізод також підкреслює контраст між Афродітою та Афіною. Афродіта символізувала любов і красу, але в бою вона була беззахисною. Її поразка показала, що сили війни не знають ніжності. А от Афіна в бою стратег і союзниця героїв. Крик Афродіти почув бог війни Арес. Він увірвався на поле бою, мов жива буря. Його лють затіняла небо. Але богиня Афіна та Гера, які прихильно ставилися до Діомеда та греків, піднялися в обуренні. Якщо дозволити Аресу вступити в бій, заявили вони Zeus, тоді й вони мають право брати участь у війні. Володар богів погодився. З Афіною поруч Діомед метнув свій спис проти Ареса, засліпленого власною люттю. Афіна стала поруч із ним, спрямовуючи спис героя. Зброя полетіла точно, скерована невидимою рукою богині, і вдарила бога війни у бік, під самий панцир. Рев Ареса пронісся полем бою, гуркіт, що змусив завмерти всіх воїнів. Принижений бог зник з поля бою, щоб лікувати свої рани на Олімпі. Але Зевс піднявся в гніві. Громовержець не поспівчував своєму синові, а навпаки, докорив йому за його безрозсудність і схильність до хаосу. Попри це, Зевс все ж таки наказав Пеану, небесному лікарю, вилікувати рану Ареса, і вона швидко загоїлася. Арес повернувся до своєї сили, але був змушений тимчасово залишити поле бою. З того моменту доля Троянської війни за рішенням Зевса мала вирішуватися самими людьми. Таким чином, Зевс поклав край безкарному втручанню богів у війну. Ахейці отримали тимчасову перевагу, адже троянці втратили підтримку Ареса і Aphrodite. В той самий час поступово набирає значущості план Одіссея з дерев'яним конем, адже боги вже не могли прямо впливати на хід битви. Діомед – це символ того, що справжня сила не лише у мечі, а й у відвазі кинути виклик навіть неможливому. Його історія нагадує нам: більші битви ми ведемо не з ворогами, а з власними страхами і сумнівами. Підписуйтесь та ставте подобайку, далі буде ще цікавіше.